Всім привіт! І я повертаюсь до вас із такими невеличкими новинами, які в мене сталися за останній час. І перше, я знову таки змінив своє крісло. Тож сьогодні у відео ми поговоримо трошки про мій досвід, розкажу вам, чого я його змінив, і ви зможете, можливо, для себе сформувати якусь більш-менш зрозумілу картинку, яке крісло підійде вам. Бо в мене вже було три різних крісла, і сьогодні я буду ділитися своїм досвідом. Ну і перед початком відео я, як завжди, прошу вас підписатися на цей канал, поставити вашу вподобайку, це дуже допомагає розвиватися каналу і е, це дозволяє алгоритмам Ютубу краще знаходити мої відео, тож я буду дуже вам вдячний за це. Давайте починати. І перш за все треба розпочати трохи з історії. Давайте так, у мене було всього три крісла. І всі ці крісла, крім героя сьогоднішнього відео, я викладав собі у YouTube. Але ви повинні розуміти, що перше моє крісло було геймерське класичне Anda Seat Phantom три L. І це крісло було досить непогане. Єдине, що воно було явно мені не по розміру, і тому іноді я відчував, що воно ніби і зручне, воно ніби і ергономічне, і все в ньому у мене влаштовувало. Але я відчував, що спина каже, що з цим щось не окей. До речі, це відео розпаковки можете подивитись по анотації тут або тут, і прийти подивитися, що це за крісло. Потім, коли я змінив це крісло, я взяв собі останнє перед цим крісло G T Racer B двадцять чотири п'ятдесят. І це вже зовсім інше крісло, тому що воно вважається ергономічним, це скелетон. Чесно скажу, що більшість часу його користування мені було зручно. Я не пам'ятаю, скільки воно в мене там плюс-мінус було, мені здається, місяців п'ять, шість чи сім. Знову ж таки, по анотаціям можете перейти подивитися, але воно було, в принципі, дуже зручне. В нього були дуже круті підлокітники. Як ви знаєте, при виборі крісла це дуже важливо, особливо, якщо ви багато працюєте за комп'ютером, за столом, вам треба, щоб були зручні і, найголовніше, триста шістдесят підлокітники, які ви можете дуже гнучко підлаштувати. Там підлокітники були непогані. Єдине, що коли я тільки його купив, у мене один з підлокітників був розшатаний. Але компанія G T Racer пішла на зустріч і безкоштовно мені полагодила той підлокітник. І з того часу у мене жодного проблем з цим е, кріслом з точки зору якихось поламок і так далі не було. Але от перше, що я помітив в G T Racer і що мені не сподобалось, це те, що воно досить багато видає різного шуму. Тобто ви повернетеся, ви щось налаштовуєте вверх-вниз, Все це супроводжується якимось скрипом. Не скажу, що це критично, але, можливо, це тому, що бюджет там цього крісла там, на момент, коли я його купував, там десь одинадцять-дванадцять тисяч, можливо, це не вважається якимось дорогим кріслом, хоча я так не вважаю, але у мене були такі проблеми, що я завжди відчував шум. Але ви спитаєте, чому я його все ж таки продав? Чому я його продав? Тому що в один момент після сьоми місяців приблизно сидіння на цьому кріслі я помітив, що щось спина не болить, але от наче чогось не вистачає. І іноді я вставав з цього крісла, коли я довго сидів за кріслом. Я вам нагадую, що я працюю за а, комп'ютером і граю за комп'ютером на кріслі. Почав боліти поперек, і з цього я почав вже розуміти, що, напевно, ця вся історія вже не для мене. І я почав собі шукати нове крісло. І, знову ж таки, тут у мене був в цей раз бюджет більший, і я вирішив взяти саме це крісло. Е, крісло, на якому я сьогодні зараз перед вами сиджу, це Anda Seat Kaiser чотири ікс ель версія друга. Чому саме це крісло? Перше, це ікс ель версія для немаленьких людей. Я не скажу, що я якась велике, велика людина, можливо, через камеру це не зрозуміло, але я такий, ну, метр дев'яносто майже, там дев'яносто з чимось кілограмів, не маленька людина. Це перший був такий мій критерій. Другий критерій був для мене дуже важливий, тому що це підтримка попереку. І в Kaiser чотири ікс ель якраз таки з цим попереком дуже круто. З бока, з боків є такі спеціальні крутилочки, ви можете налаштовувати підтримку попереку, і це мені було дуже важливо. Третій пункт, немаловажливий для мене при виборі крісла, це, звісно, підлокітники. Тут підлокітники можуть крутитися триста шістдесят, плюс можна їх трошки підлаштовувати із сторони в сторону, вперед-назад. Ну, звісно, можна опускати і так далі. І це був теж мій такий важливий критерій. Ну і четвертий, самий важливий критерій, це те, щоб саме крісло було більшим. Тому що, наприклад, в тому ж GT Racer для мене іноді було якось замало місця. Ніби воно і не маленьке, але для мого зросту, моїх параметрів його не вистачало. І мій, е, якби, зір впав саме на Anda Seat. Але я хочу сказати, що я думав між цим кріслом, яке я купив, і ще є один класний виробник. І, можливо, це буде одне з моїх наступних крісел, не знаю. Це ті екс три, дуже цікаве крісло, воно теж велике, але там свої фішечки, наприклад, там динамічне регулювання попереку. Тобто, як би ви не поверталися, ця ззаду підтримка, вона буде під вас підлаштовуватись. Там теж є прикольні штуки, там ще в комплекті йде подушечка. Ну і взагалі це дуже прикольне крісло, яке не так, я так зрозумію, давно з'явилося як популярне щось. І я думав, що купувати буду його, але нарешті взяв Anda Seat Kaiser чотири ікс ель ві два. І ви одразу зможете резонно запитати, як тобі це крісло? Я посидів на ньому десь тиждень зараз, на момент запису цього відео, і Що вам хочу сказати, це неймовірно зручне крісло, поки я на ньому сиджу. Не дивлячись на те, що зараз багато відключень світла, я думаю, що ви всі розумієте, про що я кажу. Це крісло поки зручне. Воно з дуже зручним оцим місцем, де я сиджу для заду. Воно дуже круто, гнучко налаштовується з точки зору підтримки попереку. Просто дуже круті, дуже зручні підлокітники. І це перше крісло, де я бачу настільки гігантські ці підлокітники. І тепер я буду на це ще уважніше дивитись, бо вони тут гігантські. Ви можете навіть каву теоретично ставити, пити за допомогою цих підлокітників. Щодо механізмів, тут дуже багато різних налаштувань. Можна налаштовувати, як ви будете хитатися, вверх-вниз, поперек. Ви можете налаштовувати висоту. Та купу всього ви можете налаштовувати. Я це, чесно кажучи, ще все сам не опробував. Але найголовніше, що тут зручно, це те, що ви можете налаштувати спинку повністю рівно. Тому що от, от GT Racer, до речі, дуже рекомендую на це звертати увагу. Там максимальне положення, це ви от, от приблизно так сидите. Тобто не рівно ось так, а ви сидите якби трохи під нахилом. І це дуже велика проблема, ну, особисто для моєї спини. Тому що коли я, наприклад, граю, я можу відкинутись назад та взяти геймпад в руку і якби грати. Але якщо ви працюєте за комп'ютером дуже багато годин, то оця історія, коли ви ззаду і ви отак от сидите, десь там ваша голова і тут руки, це не дуже зручна штука, тому тут це все дозволяє налаштовувати. Ще дуже прикольно, що підлокітники можуть ставитись от нерівно і можуть отак вверх підлаштовуватись. Це зручно, якщо, не знаю, можливо, ви геймпад тримаєте або, може, якусь портативку. Якщо казати про матеріали, все тут дуже якісно. Я вже казав ще в розпаковці першого крісла від Anda Seat, що все зроблено якісно, ніяких люфтів, скрипів, чогось неякісного або ще якихось проблем при збірці цього крісла не було. Мало того, це крісло набагато легше збирається, ніж Phantom три L, який в мене був перший від Anda Seat. Тут все взагалі можна зробити хвилин за п'ятнадцять, тим паче, якщо ви вже збирали якісь крісла, для вас це великою проблемою не буде. І от, ви знаєте, я зрозумів одну таку річ, якщо так трохи резюмувати все, що я сьогодні сказав, це те, що яке б крісло ви не обрали, ви на сто відсотків не знаєте, чи підійде воно вам. Тому я тут рекомендую декілька речей. Перше, якщо у вас є можливість, посидіть на кріслі, яке ви обираєте. Друге, ви повинні розуміти, що всі крісла, вони є різного типу. У мене, наприклад, це класичне геймерське крісло, до цього у мене було ергономічне, є ще ортопедично-ергономічні крісла, є офісні варіанти, які взагалі просто з рівною спинкою. Тобто ви повинні розуміти, який тип крісла ви собі обираєте для того, щоб більш влучно обрати саме ту модель, яка вам прослужить багато років. І це дуже важливо. Ще один немаловажливий фактор – це те, наскільки багато є налаштувань в самому кріслі і які з цих налаштувань для вас критичні.
Наприклад, для мене це щось такого важливого – це підлокітники, це підтримка попереку і це можливість регулювання куту. По суті, для мене це найголовніші такі параметри, по яких я дивлюсь. І ви повинні теж це розуміти, коли ви обираєте крісло собі. Ще один немаловажливий фактор – матеріал, з якого зроблено крісло. Тому що, наприклад, зараз у мене льняне крісло, а до цього у мене було сіточкою. І льняне і сіточкою – це досить такі гнучкі матеріали, вони не потребують якоїсь особливої чистки чи якогось особливого відношення до цього матеріалу. Тобто це, по суті, звичайні матеріали, але вони довговічні, вони не портяться. От, наприклад, в GT Racer у мене ніяких проблем не було, ніде сітка не прогнулася, ніде нічого не порвалося, все як було там на початку, так і до того, як я його продав, і залишилося. Це теж дуже важливо, тому що комусь, можливо, підійде екошкіра, але якщо у вас є коти, наприклад, для вас це буде досить неприємним сюрпризом, якщо ваша кішечка так трішечки своїми когтиками це все буде якби розривати. Напевно, ще один важливий фактор – це ціна, тому що, наприклад, це крісло, яке у мене сьогодні в цьому відео, на якому я зараз сиджу, це дороге крісло, воно не є бюджетним. Напевно, зараз у компанії Anda Seat це крісло найкрутіше, що у них зараз є, в принципі, із всіх крісел, які у них представлені. Тому ви повинні розуміти, що бюджет треба закладати одразу перед тим, як переглядати всі параметри, які я перелічив до цього. Тому що бюджет, він вам дає розуміти, на що ви можете розраховувати, на які параметри, які вам дуже важливі, ви можете розраховувати і отримувати саме те крісло, яке вам буде зручне. Якщо казати про загальний ринок крісел, ви знаєте, я от ще не в перший раз вже стикаюся з таким от відчуттям, коли, знаєте, є ринок якихось гаджетів, крісел або якоїсь техніки, і коли на ринку є купу різних моделей, дуже важко обирати. Я чесно скажу, тому що в якомусь сенсі крісло, яке купив в цей раз, це трохи інфантильне рішення, тому що я вже, по суті, знаю цей бренд, я брав в нього перше крісло. По суті, крісло супер, це щось мені не зайшло, і я просто обрав те, що є там найкрутіше у них. Хоча і параметри я, звісно, теж підбирав, і в мене було ще одне крісло, яке я хотів купити, але все одно я якось, можливо, трохи повірив у маркетинг. Не робіть так, дуже ретельно готуйтесь і перевіряйте всі параметри, які вас цікавлять, а особливо поперек, перед тим, як ви будете купувати. Тому що це вам зекономить гроші, нерви, і ви ж розумієте, що чим краще ви підберете крісло, яке буде для вас найзручніше, тим довше ви на ньому просидите, тим краще буде вашій спинці. Зараз я буду тестувати це крісло, сидіти, буду робити різні для себе налаштування цього крісла, десь нахил, десь вверх-вниз підніму, десь поперек переналаштую. І, можливо, через деякий час повернусь до вас зі зворотнім зв'язком щодо цього крісла. Можливо, я скажу вам, що це повна лажа і краще його не купувати. А можливо, я вам скажу, що це одне з найкращих крісел, яке в мене було. Буду вам про це повідомляти. Якщо ви додивилися до цього відео, я дуже вам дякую. Обов'язково ставте вашу вподобайку, пишіть в коментарях, яке у вас зараз крісло, можливо, яке плануєте купити. Мені буде дуже цікаво почитати. У мене вже невеликий досвід є, можливо, я щось зможу вам порекомендувати. Розказуйте друзям про це відео і зустрінемось вже зовсім скоро на моєму каналі. Всім па-па!